Знайомимось зі складами команд. Отож, Чорноморець, Віталій Rudenko, капітан команди у воротах.
Ну, знакомьтесь.
Виталий.
Иван Иванович Иванов.
Очень приятно.
Мы же знакомы, Виталий.
І справді знайомі. Віталій Rudenko неодноразово бував у Львові, коли виступав ще за одеський Чорноморець, де до Карпат провів усю свою професійну кар'єру. В Одесі Віталій народився та виріс. Тому рішення про перехід до Львова Віталію далось нелегко.
Но основная причина была то, что команда все-таки вылетела в первую лигу. Вот, я не скрою, было желание большое остаться и помочь своей как бы команде, чтобы обратно вернуться в премьер-лигу.
Ну что, с новосельем тебя?
Одразу наступного дня після підписання контракту ПроКарпати влаштували новобранцю оглядову прогулянку. Спершу подивились на Львівський оперний театр, який збудував польський архітектор Зігмунд Горголевський, що створив аналогічну споруду в Одесі.
Слушай, точно похоже, я это самое. Я не обращал внимания никогда. У нас круглая, здесь он квадратная больше такой формы.
Не помічав раніше Rudenko зображення Львівської опери і на двадцятигривневій купюрі. А ось такими були перші враження Віталія загалом про місто.
Мне очень понравился. Такой небольшой, скажем так, все аккуратно. Вот. Очень понравились старые здания, вот, церкви, очень много архитектуры. Думаю, очень симпатично. Движение здесь немножко тяжелое, скажем так, все узкие улицы. Вот это и не то, что не понравилось, просто так немножко по сравнению с Одессой разнится. Вот. В Одессе намного жарче, теплее. Вот. Здесь чуть более прохладнее. Основная задача — это влиться в коллектив. Вот. Вот. А уже бытовые проблемы, скажем так, займемся после сборов.
Наразі місце у воротах львів'ян закріплене за капітаном команди Андрієм Тлумаком. Однак
У нас на даний момент, можна говорити, є два рівноцінних голкіпера. Причому ми для обидвох них створили однакові умови оплати праці. І, відповідно, конкурувати вони будуть лише на футбольному полі.
С Андреем у нас отличные отношения, мы давно знакомы. Вот. Я знаю Андрея как прекрасного человека. Я, кстати, с ним, вот, мы с ним общались, разговаривали. Вот, и, скажем так, ждем не, не, с нетерпением встречи друг с другом. Как возник вариант с Карпатами, переговорив с ее главным тренером, как бы, ну, и как бы ни, ни секунду не раздумывая, подошел к нашему президенту, попросил как бы отпустить меня, вот, потому что, как бы, чтобы продолжить, скажем так, свою футбольную карьеру именно в Карпатах.
Рапорт. С просьбой о переводе в другой округ.
Коли вже Віталій приїхав сюди, ми поспілкувалися, нам теж було важливо, скажімо, розуміти, Що він собою являє як людина, його людські якості.
До речі, окрім Rudenko, у керівництва Карпат були й інші варіанти на позицію голкіпера.
Давали офіційний запит в Закарпаття, ми хотіли придбати Олександра Надя. Планували ми і Худжамова взяти в оренду.
Каждый мечтал там играть и в сборной, играть в Еврокубках, наверное. Вот. Ну, конечно, за одесский Черноморец, как бы, то, что как бы у меня и получилось. Вот. И получилось и поиграть в сборной, скажем так, получилось и поиграть на молодежном, пускай на Европу, чемпионаты, чемпионата мира, как бы. Было очень хорошее время, которым хорошо, ну, я всегда вспоминаю тепло, вот. И как бы хочется, чтобы это время вернулось.
Він в складі Чорноморця грав і в Кубку УЄФА, і в Кубку Інтертото. Те, що він стабільний гравець. Стабільний, він, стабільність його навіть полягала в тому, що він в одному клубі був дванадцять років.
Вы одессит, Одессу знаете лучше других. Так помогите.
Між іншим, не всі вболівальники одеситів сприйняли позитивно перехід воротаря саме до Львова.
А чё такой испуганный взгляд-то? Подумал что-то типа, что же я сделал? Меня ж пацаны с Дерибасовской не поймут.
Я в шоке.
Офигеть.
Тяжело хоть что-то сказать, очень сложно. Это символ Одессы, все знают Рудика, но теперь и Косырин, и Рудик стали чужими, очень обидно. Неприятно, мысли просто кругом. Да, с одной стороны, руководство его где-то предало, но с другой, ну не в Карпаты же. Ладно, время покажет. Обидно, очень.
Між одеськими та львівськими вболівальниками ще з радянських часів непрості стосунки. А про фанатів Карпат Rudenko добре пам'ятає з візитів до Львова ще у складі Чорноморця.
Во Львове всегда было играть тяжело. Болельщики всегда очень хорошо поддерживают эту команду. Вот. И ну, приятно играть, когда и стадион практически забит постоянно. Вот. Поэтому, ну, это вдохновляет, скажем так.
А поки є один вихідний у ще мало знайомому місті, ігрову форму Rudenko підтримує настільним футболом. В семиметрових завдовжки справжніх футбольних воротах Rudenko вдається стояти краще, аніж захищати кількасантиметрову рамку. І це незважаючи на його, як для голкіпера, невисокий зріст – сто вісімдесят два сантиметри.
Незважаючи на, на свій, скажімо, як для воротаря, доволі низький зріст, він добре грає на виходах, але найбільший його козир – це те, що він добре грає на лінії і те, що він дуже добре керує оборонними діями команди.
Я не знаю, если бы у меня было метр девяносто, как бы я играл и добился бы для того, чего я добился. Поэтому Касильяс играет, Вальдес играет, как бы тоже невысокий рост.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше.
То, что я и хочу как бы постараться сделать, как можно быть максимально полезен своей новой команде Карпатам.